Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І сьогодні я хочу розповісти про обробку подій веб-сторінки та об'єктну модель документа. В своєму попередньому відео я вже розбирав, як працює обробка подій. А сьогодні хочу дещо більше, детальніше поговорити про об'єктну модель документа, Document Object Model, як вона називається англійською мовою, і її взаємозв'язок з обробкою подій, бо, власне, ця обробка подій так чи інакше неможлива без розуміння саме оцієї об'єктної моделі. Тобто ми так чи інакше маємо дві основні концепції. Перша – це об'єктна модель документа, а друга – це обробка подій, так би мовити, пов'язаних з цим об'єктом, да, з цим документом. <clears throat> Ну і, власне, це важливо для того, щоб створювати веб-сторінки, які будуть інтерактивними і динамічно, скажімо так, можуть змінювати свій контент. Так от, Document Object Model – це такий собі програмний інтерфейс, можна сказати, API для HTML, і не тільки для HTML, до речі, така модель використовується і в XML документах, так? Це інший формат, скажімо так. <clears throat> Ну, до речі, з XML-документами ви могли мати справу, якщо ви вивчали мову програмування C# або деякі інші. Ну і такий підхід, він подає документ у вигляді дерева, дерева об'єктів, де, скажімо так, кожен вузол, да, цього дерева є певним об'єктом, який відповідає частині документа. Тобто це може бути якийсь тег, атрибут тощо. Ну і от ця модель, скажімо така об'єктна модель, вона організована в вигляді дерева, і найвищим вузлом, так, найвищим вузлом є документ. Так? Ну, власне, ви могли стикатися. Так? Ось бачите, тут воно так і називається документ. Він є найвищим вузлом в цій моделі. І кожен HTML-тег, він, по суті, стає елементом цього дерева. Так? Тобто тут має місце чітка ієрархія. Ну, наприклад, ми можемо сказати, да, що першим тегом, який ми тут бачимо, це є HTML. Всередині HTML дочірнім для нього є body, ну, може бути ще head, да, тут якби без head, без заголовка.
H1, button та інші якісь там div, якщо вони є, так, вони будуть дочірніми для body і так далі. Да? Тобто ось оце і є оті вузли. Ну і треба окремо розрізняти вузли елементів. Значить, оці вузли елементів, вони відповідають тегам, HTML-тегам. Тобто кожен HTML-тег, да, це є, по суті, елемент, так, або вузол елемента. Але можуть бути також вузли атрибутів. Так, ну, якщо говорити про атрибути, да, це те, що всередині тегів. Ну, наприклад, ID, в даному випадку це атрибут. Так, і ви знаєте, да, що всередині тегів можуть бути атрибути. От якщо я тут напишу ще до HTML, наприклад, допишу lang, дорівнює, наприклад, там UK, так, то от lang це теж атрибут. <clears throat> Так, можуть бути вузли атрибутів. Ну і останнє, да, це, власне, контент, це текст, який між відкриваючою і закриваючою частиною тега. Так, тобто сам тег є елементом, так, але він є елементом вузла. Всередині відкриваючої частини можуть бути атрибути, це є окремі вузли, вузли атрибутів, і між відкриваючою і закриваючою частиною є певний текст, і це так званий текстовий вузол. Ну і, власне, завдяки JavaScript можна динамічно змінювати, вилучати, додавати якісь елементи, їх вміст, атрибути. І розуміємо, якщо ми додаємо якісь атрибути, то ми в такий спосіб можемо змінювати стилі, тобто зовнішній вигляд. І це дозволяє створювати елементи інтерактивними, так, і такими, що реагують на дії користувача. Так? Ну, бачите, тут у нас, так би мовити, стартова сторінка може містити досить простий контент. <clears throat> Так, це може бути навіть частиною якогось там майбутнього шаблона. Значить, у нас тут є заголовок, наприклад, і кнопка. І що ми можемо зробити за таким підходом, що ми можемо зробити за допомогою JavaScript? Дивимося, значить, ми можемо знайти елемент за його ідентифікатором. Да, бачите, тут завчасно елементам були надані ідентифікатори. Ну і найпростіший спосіб знайти елемент за його ідентифікатором – це метод getElementById, який ми можемо застосувати до документа. Та і сюди цей ідентифікатор передати. Ну, треба цей ідентифікатор, його треба знати, да, його можна дізнатися звідси. Далі ми можемо змінювати контент, ну або текст, текстове вміст. Тобто, якщо ми Знайшли сам елемент, знайшли сам тег, записали його в якусь змінну або константу. Далі ми до неї, до цього, скажімо так, новоствореного об'єкта можемо застосовувати властивості і методи. <clears throat> Ну, наприклад, є властивість text-content, і туди можна записувати якийсь новий текст. Так? Тобто, якщо шаблонна сторінка <clears throat> мала показувати фразу "Привіт, світ", так, то ми одразу, я думаю, ви помітили, да, ну, тут можна, наприклад, оновити сторінку, от я зараз оновлю. Оновити сторінку, да, цієї якби фрази "Привіт, світ", її там, по суті, не видно. Да, одразу показує, що текст змінено. Так, тобто, ну, по суті, да, цей скрипт у нас там спрацював, да, спрацював одразу. І, значить, що далі? Можна змінювати стилі, да, тобто можна змінювати зовнішній вигляд. Тобто можна змінювати сам контент, можна змінювати зовнішній вигляд. Тобто, впливаючи на властивості, так, які відповідають за зовнішній вигляд, ну, наприклад, можна там змінити колір, так, змінити забарвлення. Але ще цікавіше було би створювати нові елементи. Бачите, тут є метод createElement, так, тобто створити елемент. Тут ми пишемо в апострофах або в лапках пишемо назву тега. Пам'ятаєте, що P це відповідає за параграф, да, тобто абзац. Так, і можна <clears throat> створити новий абзац. Так, ну, от новий абзац, оце він якраз новий абзац, він доданий за допомогою JavaScript. Як ви бачите, да, тут якби фрази "новий абзац" не передбачено. Так, вона була у нас створена, да, створена і додана тут. Да, тобто цій константі, да, була присвоєна така властивість таким значенням. І коли, тобто ці дві дії у нас, так би мовити, створюють елемент, щоб цей елемент розмістити всередині іншого елемента, всередині іншого вузла, ми використовуємо метод appendChild. Да? AppendChild застосовуємо до властивості body. Да? Бачимо, що body Це властивість документа, да, яка відповідає тегові body. Ну, ось таким чином це працює. Тобто, <clears throat> ще раз підсумую, так, значить, об'єктна модель документа має деревовидну структуру, да? Таким початковим вузлом цього дерева, да, є об'єкт документ, який, по суті, є всією веб-сторінкою. Так? І всередині цієї веб-сторінки може бути підпорядкована структура вузлів. Значить, це можуть бути теги, які є всередині сторінки. Розуміємо, що теги можуть бути всередині тегів, так, тут ця така ієрархічна структура. Крім того, теги можуть мати атрибути, до них теж можна звертатися як до властивостей. І, значить, між закриваючою і відкриваючою частиною тега, да, може бути контент. Да? За контент у нас відповідає властивість text content, яка може бути застосована до того чи іншого елемента. І таким чином ми за допомогою певних методів, та, там getElementById, createElement, appendChild і так далі, ми можемо додавати, вилучати і змінювати елементи на сторінці. Що ж, наразі у мене все. Якщо у вас є питання стосовно об'єктної моделі документа або стосовно подій, за допомогою яких можна це обробляти, пишіть, будь ласка, у коментарях. З вами був Леонід Українець. Дякую за увагу.